Мені потрібен годинник для залізної людини.
Навіть не знаю, чим ми допоможемо Тоні Старку.
Та ні, в мене хлопець приймає участь в змаганнях з триатлону Iron Man. Треба міцний годинник.
Зараз підберемо надійний смарт-годинник KOSPET Tank T три Ultra. Його агресивний дизайн чудово підійде для випробування триатлону.
Ви хочете сказати, що він перепливе з ним річку?
А вам якусь конкретну? Звичайно, вологостійкість п'ять атмосфер та ударостійкий корпус впорається з будь-чим.
А для бігу можна відслідковувати маршрут?
Вбудований компас та G P S, а також відстеження маршруту, альтиметр та барометр.
Коротше, це красивий фітнес-трекер, а не смарт.
Годинник підтримує повідомлення з усіх додатків, прийом та виклик дзвінків з годинника, і можете прослуховувати музику саме через годинник. До речі, в подарунок сталевий браслет.
О, а це вже круто звучить. Як замовити?
За посиланням в профілі або на сайті Arch Clock.